На 10 ключових перехрестях в Івано-Франківську світлофорні об'єкти працюватимуть безперебійно, навіть за умови віялових вимкнень електроенергії. Фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» реалізували низку інженерно-технічних рішень, аби вуличні світлофори були стабільно функціональними. Цьому посприяли автономні системи безперебійного живлення, що їх змонтували комунальні електрики. Водночас вони ретельно моніторять роботу майже півсотні світлофорів, що регулюють дорожній рух в Івано-Франківську.
Налагодження роботи системи керування світлофорними об'єктами – це є наша програма, за допомогою якої ми бачимо, де є несправний світлофор, які є несправності, і тоді виїжджає бригада.
Запровадження нічного світломаскувального режиму і попереднє тотальне знеструмлення міського господарства дали змогу підприємству «Міськсвітло» суттєво економити власні електровитрати.
Вона склала 2 мільйони 149 тисяч кіловат при споживанні в 1 мільйон 788 тисяч в 2022 році. Ну, це дуже суттєво. Зважаючи на те, що електроенергія росте в ціні з кожним роком, то для бюджету міста і комунального підприємства воно позитивно.
Нині працівники «Міськсвітла» в основному зайняті відновленням пошкоджених декоративних опор вуличного освітлення і встановленням енергозберігаючих світильників у селах Івано-Франківської МТГ. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.